Сьогодні в нас на сніданок бутерброди будуть.
І так. Да. Ми теж жертва реклами. І вирішили, що чим ми гірші і не можемо скуштувати такий продукт. Тому було прийнято стратегічне рішення придбати і... Так, я навіть ножа не пошкодую. На, Ілюшкін. Я поки не знаю. Так. Ні-ні, там. Підожди, дай понюхати.
Я маю.
Щось вже виливає.
Ой-ой-ой. Хорош.
Рижа, тікай отсюда. Ну, поки на вулиці мінус.
Потянуло, да?
Ой-ой-ой. Це не для мене, це точно не.
Добре, що ми це не зробили на кухні. Сльози не дають говорити. Де рижа як нюхає, покажи, диви. А, ти не хочеш, да? Так. Може досить відкривати його вже?
Думаєте?
Думаю, що да. Та нічого не жалі ножа, Ілюшка, це вже не саме страшне. Йоханий барбос в цій житті. Так, дивися, бризкни. Ложи, ми ще не знаємо, чи ми його викинемо тепер цей ніж чи ні.
Воно в'їдається в метал.
Ну, бери вилочку, не стидайся. Ти ще не снідав сьогодні, ми посідашки. Ти хлібчика дать?
Да, давайте.
Ух ти, йоханий.
Я щось таку велику не хочу.
Там всі такі.
Ні, є менше.
Погано, що не передає запах.
Ми усугубимо задачу, ми її з хлібушком. О, підожди. Надо.
Це воно, чим ближче, тим гірше.
Іди сюди, рижа. Зараз ми провіримо на собаки. Іди сюди, на. Быстро. Быстро гриби сюди. На. Не, собаки їдять. Куди ти понесла? В будку не неси.
Ой, в буді там зараз буде. Ох, йо-моє. Не знаю, чи з хлібом лучше, чи вже без.
Ну, що вам сказати?
Може, хоч чуть-чуть попробуй.
Те, що ви бачили на попередніх рекламних відео, в принципі, відповідає дійсності. Продукт вважаю рекламним. Чуєш, може лучше тушоночка, а?
Да, <laughs> тушоночку.
По старинке. Може краще по старинке тушоночки, отдай рижий.
Да.
Сюрстремінг буде скормлений нашим питомцям. Все буде Україна. Хліба жалко. А ці їдять їм хоч би хни. Все.
Да.